Про підготовку до опалювального сезону та енергетичну незалежність регіону – серед питань, які обговорили учасники під час засідання Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України за участі представників вінницької влади, а також про корпоратизацію комунальних підприємств. Це перехід їх на нову форму роботи. Йдеться про зміни юридичного статусу підприємств та упорядкування того, кому належить майно та як воно використовується, а також запровадження сучасної системи управління.
І на території Вінницької області є такі підприємства, як їх перетрансформувати, що за цим стоїть, які переваги в тому числі, що, що, чого стосується, чого не стосується новий закон. І насправді були надані чіткі, чітка дорожня карта, якою рухатися, в тому числі громадам.
Ми живемо у військовий час, який потребує креативних, термінових рішень. І для цього потрібно весь обсяг інформації, механізмів, які можливо використовувати, застосовувати.
Також на засіданні обговорили, на що витрачатимуть кошти місцевих бюджетів цього і наступного року, а також як підтримати фінансово захисників та захисниць.
Якщо ми говоримо про безпеку і оборону, місто Вінниця за, е, тільки за двадцять п'ятий рік направила на підтримку сил оборони один мільярд триста мільйонів гривень. Тому це вісімнадцять відсотків власних надходжень.
Ті пріоритети, які ми визначили з вами і для обласного, і для місцевих бюджетів, безпека, оборона, стійкість і турбота як на двадцять п'ятий рік, так і залишаються актуальними і на наступний дві тисячі двадцять шостий рік. Вони дали змогу ефективно і оперативно реагувати на виклики, підтримувати наших захисників.